Доброго вечора, любі мої друзі! Продовжуємо читати оповідання Василя Карп'юка зі збірки «Повільні танці». Сьогодні читаємо оповідання «Вечеря». Степан устав із самого ранку, розпалив ватру в печі і взявся готувати вечерю. Вечерю з великої літери. З самого ранку, бо надвечір'я. Налив у каструлю води, дістав з-під ліжка мішечок із пшеницею, що нею курей годує, і вкинув кілька жмень зерна золотого до посудини. Най кутя вариться. Ой, кутя, най би не солодка, а солена, як ропа, най би не їв не з учора до зорі вечірньої, а з роду віку, тільки не сам. Таки старому чоловікові хибує когось. Нехай отдалік, але хоча б. Ледве заліз на горище, щоб дістати паперове пуделко з грибами сушеними. А таки трохи насушив. Все як зранку йшов у толоку корову доїти, то перше пробіжиться між смирічками, що ростуть на межі, та позазирає під пластки, наче б молодиці під спідницю. Ага-га-га. І таки козарика знайде, голубінку, а часом і білі траплялися. Ото розріже на четверо, положить на призбі під сонечко, то бігом зсихається. Отож на святвечір має і грибочків, і сушениць навар пристарав. Щоправда, сего року яблука не дуже вродили, але котрі майкращі, то не пропали. Бо що скажеш, таки не має чоловік роботи. Трави повіддавав наполовину, а йому що, на одну коровину вистачить. Днює макухою. Газети читає, радіо слухає. Ще як робітничий день, то якусь гіляку з лісу приволоче та порубає на дрова. А як свято, то дуріє на голову, бо слова нема до кого промовити, хіба до стін. А файно, а пташки співають, не можна милуватися.
Під самим буківцем непримітна хатинка. Хто ж бо в ній живе? Чи, мов, вже й ніхто не живе? Ой, та живе, живе. Степан Никифорів. Сарака, сам лишився на старість. Боже, помагай, гукають до Степана чи не випадкові гості його горя. Тож його гора, його буковець, бо чий же ще? Один він там, навіть ведмедів немає. Дяковать за слово добре, най Бог помагає й вам, мовить Степан на відповідь, присідаючи на пеньок та відкладаючи сокиру на купку дровець. А йому Господь поміг сього року. Ой, поміг. Навесні Петруся поховали. 30 років було хлопові, вже й женитися збирався. Але стало серце, бо не схотіло далі йти. А у 2 місяці Анниця померла, дружина дорогенька. Відголосив чоловік, кілько міг, а відтак і голосити не зміг. Лиш тільки ходить смутний та до корівки часом говорить і до курей. А вночі до образів, що дивляться на нього зі стін, мов кажуть: «Не журися, Степане, ми тебе завше вислухаємо». Кришки на каструлях стрибають, як молоді в танці. Париться, вариться, вікна запарувало, що світу Божого не видко. Пшениця вже доварилася, гриби з буряком, вар, капуста. Так, сама капуста, бо голубців не вміє крутити, а капусту посіг, як міг, та й буде, помастить олією. Ще й паляниць замісив, не пропаде. А мо й коляднички, які завітають. Правда, до Никифорових не часто заходили, бо тільки світа йти, тоді ти не важилися, але мо хтось прийде, та мусить прийти. Вже й вечеря на столі. Але що то Степан задумав таке? Вніс до хати велику картату торбу, вклав до неї паперового ящика і почав складати туди миски з їжею. Чи не забракло чого Степанові? Ади, би хтось уздрів, то конче би сказав, що змилив чоловік. Та він не змилив. Вже вгортає теплу Петрусеву куртку, обмотує ноги онучами й гумаки взуває, щоб не промокли, бо погода не дуже важна, зі стріхи капає. Фляга.
Якби було кому спирати, то вже би спирали. Починає смеркати, а чоловік від хати вирядився. Торбу на плечі і посунув на долину. Трохи ковзається, але бочком підпирається. За яку годину зійшов на село. Добре, що крамниця ще працює, бо забув узяти в хаті свічку. А з крамниці просто на цвинтар. Гаразд, що і Анницин, і Петрусів гроби поровень. Застелив клейонками, наклав мисок із їжею, запалив свічку і почав молитися. А на дворі таки добра паморока. Лиш хати довкола світяться і свічки на гробах. Один, як палець у цьому царстві мертвих. Вже дістає з кишені ложку і набирає пшениці. Але не бере до рота, а кладе біля Аннициного хреста. І вдруге набирає, але знову не собі, а вже Петрусеві. Онде його рідня, онде він вечеряє, а сльози, як горох, котяться, і на землю падають, і на обліг падають, дірочки випікаючи. Але він не схлипує, а мужньо вечеряє. Вже й сам наминає кутю. І солена на диво, хоч вдома таки кидав цукру. Ага, сльози до рота затікають. Добре, що немає морозу, а то б намерзали на лиці, як бородавки. Василь Карп'юк. Вечеря.